Що цікаво, інформації про життя Кубуша Гіршлера збереглося дуже-дуже і дуже мало. Це при тому, що його діяльність знаходила відклик по всьому світу, починаючи від Варшави, закінчуючи Мельбурном, починаючи з Москви, закінчуючи Нью-Йорком. І що цікаво, сам Кубуш ніколи за межами рідної Ліберії не бував. Взагалі, зараз науковці можуть хоча б якось спробувати реконструювати його життя за досить невеликою кількістю документів. Частково він згадується в документації ліберійського уряду, щось писала преса, збереглися деякі його телеграми та листи, які писав він до кореспондентів по всьому світу, власне, в їхніх архівах це збереглося. Приватний архів самого Кубуша, очевидно, вже безповоротно втрачений після його трагічної загибелі. Науковці, принаймні, нічого про цей архів не знають. Деяку інформацію про його народження можемо почерпнути за допомогою книги людини, яку він все життя вважав своїм батьком, Яна Гіршлера, цього львівського професора, який відвідував Ліберію. Зрештою, не можемо говорити, чи був він його реальним батьком, але Кубуш впевненість у цьому, стовідсоткову впевненість проніс через все своє життя. Цікаво, що Кубуш листувався з багатьма поляками по всьому світу, в тому числі тими, які проживали у соціалістичній Польщі, проте ніколи навіть не намагався встановити контакт з людиною, яку вважав своїм батьком. Чому так сталося? Невідомо.